Тоді розпочнемо наше громадське слухання. Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович. Я начальник відділу з оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 10 жовтня, в 11 годині проводимо громадські слухання щодо планової діяльності акціонерного товариства «УКРТРАНСНАФТА» щодо реконструкції нафтопроводів ДН-500 і ДН-700 на дільниці Броди Держкордон. Тобто Держкордон Дружба з їх демонтажем на території Львівської області Стрийського району. Коротко, як будуть проводитися громадські слухання. Почну я, потім кожен надам слово суб'єкту господарювання. Суб'єкт господарювання розкаже коротко про вплив на довкілля або чому проводиться ця планова діяльність. Про вплив на довкілля може суб'єкт господарювання розказати або надасть слово представнику, хто розробляв там звіт з оцінки впливу на довкілля. Виступ 5-10 хвилин максимум. Після всіх виступаючих з присутніх громадськості можуть задати питання до виступаючих. Після запитання надаєте відповідь. Якщо ви не готові надати на це запитання відповідь, відповідно до закону протягом 5 робочих днів відповідь має надатися в письмовому вигляді запитувачу. Отже, почну я коротко. Відповідно до закону, змін закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про проведення громадського обговорення слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, сьогодні ми проводимо громадські слухання у режимі відеоконференції. Якщо під час громадських слухань буде повітряна тривога, ми призупиняємо громадські слухання і розпочнемо після закінчення повітряної тривоги. Коротко, що суб'єкт господарювання АТ «УКРТРАНСНАФТА» розпочав свою процедуру з оцінки впливу на довкілля 15.03.2023 року, розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом Громадського обговорення повідомлення про планову діяльність зауважень до департаменту екології від громадськості не надходило, про що департамент був повідомив суб'єкта господарювання. Відповідно до вище наведеного, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля 21.09.2023 року, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відповідно, в оголошенні було вказано, що громадські слухання будуть відбуватися в режимі відеоконференції 10 жовтня. Ссылка в оголошенні є до відеоконференції. Також в оголошенні вказано, що зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися в паперовому вигляді в місті Стрий, вулиця Шевченка, 71, контактна особа Канівець Олег Леонідович. В місті Сколе, вулиця Незалежності, 1, контактна особа Романишин Микола Стефанович. Так само можна зі звітом в паперовому вигляді ознайомитись в департаменті екології за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Або надати за запитом надати запит до департаменту екології, ми в електронному вигляді можемо надіслати вам звіт з оцінки впливу на довкілля, хто не ознайомлений ще до цього часу. У зв'язку з тим, що єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля під час воєнного стану закритий. Отже, коротко, коли була розпочата процедура, я сказав. Розпочнемо тоді обговорення. Прошу, даю слово, представляєтеся коротко, 5-10 хвилин, розказуючи, для чого це планова діяльність.
Доброго дня, Гриць Юрій Васильович, розробник звіту з ОВД. Я би хотів кілька слів розповісти про планову діяльність, про екологічні наслідки, які можуть впливати під час виконання планової діяльності, і як це буде впливати на навколишнє природне середовище. Значить, в адміністративному відношенні ділянка трубопроводу Броди Держкордон 157-165, яка передбачається дві нитки і які передбачаються до демонтажу, знаходиться в Стрийській та Сколівській ОТГ. Найближчими населеними пунктами в районі розташування трубопроводу є села Розгірче, Тишівниця, Нижнє Синевидне, Побук та Труханів. Кілька слів я коротко скажу, яка технологія стосовно виконання робіт з демонтажу, і тоді перейду безпосередньо до факторів, які можуть впливати на планову діяльність. Значить, технологія виконання робіт з демонтажу лінійної частини ДН-500 та ДН-700 двох трубопроводів, які безпосередньо знаходяться 157-165 кілометрів, передбачає уточнення положення нафтопроводу та підземних комунікацій, що що перетинають нафтопровід, зняття родючого шару ґрунту та переміщення його в тимчасовий відвал, розкриття нафтопроводу ескаватором з однієї сторони і безпосередньо над самою трубою, влаштування робочих приямків через кожні 200-300 метрів під трубопроводом для різання труби безвогневим методом труборізальними машинками. Різання безпосередньо вже старого нафтопроводу, який демонтується на ділянці довжиною 200-300 метрів безвогневим методом, стропування та підняття демонтованої труби трубоукладчиками на бровку траншеї для дегазації, розрізання в зоні кільцевого шва після дегазації і заміру загазованості у вийнятому нафтопроводі, ділянки трубопроводу вогневим методом на частини довжиною 10-11 метрів на брівці траншеї. Навантаження і вивезення безпосередньо труб на склад обліку, засипка траншеї мінеральним ґрунтом, ну і технічна, а в подальшому біологічна, завершення біологічної рекультивації. Це такий короткий опис, як планується проводити безпосередні роботи в межах ділянки по демонтажу трубопроводу. Які опис факторів, які, ймовірно, зараз кілька слів про фактори, які ймовірно зазнають вплив з боку планованої діяльності і розглядалися безпосередньо в розробленні звіту з ОВД. Це безпосередньо розглядалося вплив на геологічне середовище, вплив на атмосферне повітря, вплив на підземні води, вплив на поверхневі води, вплив на ґрунти, вплив на рослинний світ, вплив на фауну, вплив на клімат, вплив на соціальне середовище. Кілька слів скажу по кожному з цих, на кожне із цих, кожне з цього середовища. Отже, вплив на геологічне середовище полягає у порушенні рельєфу під час виконання робіт з планування земельної ділянки. Тут потрібно сказати, що основний вплив на геологічне середовище відбувся в минулому в результаті прокладання безпосередньо даного трубопроводу. Основними джерелами забруднення в повітрі, що викидається в атмосферне повітря, це незначна їх кількість, і це зварювання, газове різання, дизель-генератор. А також це стаціонарні джерела, які передбачаються в межах виконання будівельних робіт, а також будівельна техніка. Це ескаватор, бульдозер, трубоукладчики. Згідно проведених розрахунків, Очікувані найбільші концентрації забруднюючих речовин безпосередньо від вище переліченої техніки складатимуть 0,78 долі гранично допустимих концентрацій і не перевищувати нормативні показники ГДК населених пунктів, а на промайданчиках не перевищуватимуть гранично допустимі концентрації робочої зони. Що стосується водне середовище, для проведення робіт безпосередньо планується використання господарсько-побутового водоспоживання і водовідведення під час демонтажу трубопроводу, що за весь період складає близько 104 метри кубічних за весь період. Відповідно до проектної документації, споживання технічної води складе 63 метри кубічних. Стічні води вивозяться і передаються спеціалізованим організаціям для очистки. Забруднення поверхневих і підземних вод можливо лише в результаті виникнення якихось аварійних ситуацій. Вплив на ґрунти. Підготовчі роботи до демонтажу трубопроводу передбачають планування площі майданчика. Основними факторами, що впливають на ґрунт, є механічні пошкодження та забруднення. Механічні пошкодження пов'язані з необхідністю проведення земельних робіт і роботою транспорту. Перед виконанням демонтажних робіт проводиться безпосередньо зняття родючого шару ґрунту, технічна, так би мовити, технічна рекультивація. І після закінчення робіт, після навозу безпосередньо ґрунту, де безпосередньо передбачається засипка траншеї, проводиться технічна, тобто завезення рослинного ґрунту і біологічна, в подальшому біологічна рекультивація, а також контроль якості ґрунту. В межах території буде певний вплив через рівень шуму на межі рівень шуму від роботи техніки. Згідно розрахунків проведення, рівень шуму на межі житлової забудови складає 40,7 дБ, що менше допустимого рівня шуму, що складає відповідно до пункту 24 таблиці 1 ДБН 2013 року на території житлової забудови 55 дБ в денний час, вибачаюсь, та 45 дБ в нічний час.
В процесі демонтажу трубопроводу будуть утворення побутового сміття та будівельних відходів. Побутове сміття, виходячи з розрахунку тривалості демонтажу трубопроводу, буде складати за весь період 1567 кілограм. Кількість будівельних відходів, згідно розрахунків, становить близько 9 тонн. Потрібно зауважити, що ці побутові та будівельні відходи будуть вивозити на комунальне сміттєзвалище. Що стосується вплив на тваринний та рослинний світ. Вплив на рослинний світ полягає у можливому пошкодженні рослинного покриву під час демонтажу трубопроводу. Відповідно до проєктованої діяльності, в межах охоронної зони лінійної частини трубопроводу передбачається здійснити технологічну чистку від чагарників та деревостанів. На тваринний світ також буде здійснюватися певний вплив, серед яких важливе місце посідає шумове забруднення, а також присутність людей під час демонтажу трубопроводу, працівників тобі ж. Потрібно сказати, що після закінчення трубопроводу і проведення рекультиваційних робіт вплив на тваринний світ буде відсутній. В межах неподалік даної діяльності розташовано природно-заповідні об'єкти. Найближчими до території ділянки планованої діяльності розташовано національний парк Сколівські Бескиди, це приблизно на відстані 3850 метрів, комплексна пам'ятка природи місцевого значення відсолонення Вигородського пісковика з руїнами монастиря і печерями Довбуша 870 метрів, заповідне урочище Семигинів 3130 метрів, заповідне урочище Розгірчі 800 метрів та комплексна пам'ятка природи комплекс мальовничих скель з лісонасадженнями на горі Соколовець 5700 метрів. Трубопровід також проходить по території смарагдової мережі долини річки Стрий. Отже, потрібно сказати, що всі перелічені фактори, вони не будуть впливати і не будуть впливати значною мірою на людей, на ґрунти, на природу, на навколишнє середовище. Без здійснення планової діяльності на ділянці залишаться трубопроводи та обладнання, яке не експлуатуватиметься, постійно старітиме та псуватиметься, що призведе до погіршення показників якості довкілля. Демонтаж трубопроводу та культивація земельних ділянок призведе до покращення компонентів довкілля, повернення їх до природного стану.
Тому, як показують результати проведеної оцінки впливу на довкілля, значного впливу на довкілля в результаті демонтажу трубопроводу при дотриманні технічних і технологічних нормативів та нормативно-правових документів не очікується. Суттєвий вплив на довкілля можливий лише в результаті виникнення будь-яких аварійних ситуацій, які також потрібно буде мінімізувати, враховуючи нормативну базу України та складання безпосередньо планів виконання робіт та погодження з замовниками і всіма зацікавленими особами. Дякую.
Дякую. Суб'єкту господарювання, представники суб'єкту господарювання, є щось додати ще до виступаючого?
Та, в принципі, немає. Юрій Васильович розказав все предметно. І єдине, що можу сказати, що ділянка там міняється. Замість неї було збудовано нову ділянку, бо ця ділянка, яку треба демонтувати, дуже близько підходить до річки Стрий, і була небезпека при повені ну, розгерметизувати ту трубу. Тому ми оперативно змушені були збудувати нову ділянку подальше від річки, і, ну, і відповідно небезпека лишається, хоча там нафти немає, вже в трубі там азот, але залишки якісь є, і не дай Бог буде ще повінь, можуть бути погані наслідки. Тому і бажано якнайскорше то питання вирішити.
Добре, дякую. Дякую за так, ми вислухали виступаючих з боку суб'єкту господарювання щодо впливу на довкілля і планової діяльності. З присутніх в когось є питання, зауваження до виступаючих? Згідно постанови, можете як в аудіоформаті задати питання, так само написати в чаті, я його прочитаю, якщо є в когось якісь питання, зауваження. Так, бачу, що ні в кого немає. Тоді наголошу, що сьогодні, 10 жовтня, ми проводили громадське слухання у вигляді відеоконференції. Водночас громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває 25 робочих днів. Тобто до зауваження пропозицій можна надавати до 26 жовтня 2023 року до Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації про зауваження пропозицій щодо планової діяльності. Так, якщо більше нікого немає ніяких зауважень там пропозицій. Відповідно до порядку проведення громадських слухань, вважаються такими, що відбулися, якщо є їх організатор, тобто департамент екології, суб'єкт господарювання. Під час відеоконференції були всі присутні, кого я перерахував, враховуючи вище наведені, вважаю, що громадські слухання є проведеними. Всім дякую за увагу. Гарного та спокійного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення, дякую.
Дякую, до побачення.